Всім доброго дня! Мене звати Едуард, я технічний менеджер компанії Enza Zaden Ukraine. Зараз ми знаходимося на Дніпропетровщині, на господарстві у пана Володимира біля Павлограду. Він вирощує наш гібрид Ронел. А зараз культура знаходиться на стадії масового плодоношення, масової віддачі врожаю. Рослина компактна, відкрита, тобто з нею дуже добре працювати, легко працювати. Бокові пагони, вони дуже короткі, саме вершкуються. Вона сама практично сама формує плоди з пазухи по 2-3 плода. Плод має дуже чорну бородавку, дуже виражену бородавку. Є перехід від світлого кольору до зеленого кольору. Дуже ошипований, і хочу вам показати, яка структура зсередини. Ми бачимо дуже маленьку насінневу камеру. Також я хочу сказати, що в консервації він дуже себе добре показує, як вкусові якості, так і засолочні.